Христос воскрес! Цьому ми повинні не сумніватися ніколи, що Христос воскрес і дав нам життя. Тому сьогодні це свято відноситься до кожної людини, навіть до тих, хто не вірить, і тих, хто заперечує і воює з Богом. І для всіх, для всіх, хто на цій землі живе, нам бракує нараз цього усвідомлення, що це свято, ця подія стосується кожного з нас. Це не подія, яка проходить десь мимо біля нашої хати і пішла далі. Звичайно, коли ми закрили ворота, вона до нас не заходить. Але це для нас. І тепер залежить від нас, чи ми приймемо, чи ні. Для того для нас потрібно роздумувати ось над цими правдами віри великої. Апостол Павло каже до тих, які е, ну, прийняли, потім почали сумніватися. Павло каже, якщо Христос не воскрес, даремна наша віра. А саме ті слова «Христос воскрес» – це слова великої радості і надії, тому що цей світ повний всякого зла, повний смерті, гріхів, проклять. Він закрив людину настільки сильно, що ніхто навіть не думав про життя, яке не має кінця. Ну, людина не могла думати, на неї ті хмари налягли, вона тільки пам'ятала про ад або шеол, як пише Святе Письмо. Вона тільки пам'ятала про смерть. Розумієте, остання думка для кожної людини – це була смерть. Вона це слово знала, тому що вона бачила смерть навкруги. Від меча, від голоду, від звичайної, скажімо, смерті. І це все ходило за людиною постійно, вона в цьому не сумнівалася, що є смерть, вона про неї думала, тікала від неї, боялася, хотіла врятуватися, але смерть все одно її здоганяла. І чим більше людина тікала, тим слабшою вона від неї ставала, тим більше боялася. І тепер так само. Завжди те саме. Чим більше людина тікає, тим більше вона слабне перед смертю. Ісус каже, хто хоче своє життя врятувати, той його втрачає. А щоб не втрачати, потрібно життя своє довірити Христові, який переміг смерть. Воскрес. І перші слова, які жінки почули біля гробу, котрі йшли намастити Ісуса, приготували собі тої смирни, тих пахощів, і думали знову про смерть, хто нам камінь відкотить. Ми йдемо намастити Ісуса померлого. Отже, вони так думали. Приходять, перше, що вони побачили, відкритий гріб. Отже, цей відкритий гріб вже зламав Їхнє думання, їхній страх. Хто відкотить камінь? Камінь вже відкочений, немає його. Друге, коли вони зайшли, побачили ангела, який каже, не бійтеся. Я знаю, ви шукаєте Ісуса померлого. Його тут нема, він, він воскрес. Він переміг смерть. Це, можна сказати, перше вітання було Воскресінням Христос воскрес. Це перше вітання ангела. Як ангел звістив Марії, що вона стане матір'ю для Божого Сина. Радуйся, Марія, з тобою Господь. Це також свого роду було Воскресіння. Це вже було Воскресіння. Небеса пробили ту пітьму, ту хмару, той страх, прокляття, тому що воно висіло над людьми. Коли люди згрішили, Бог сказав, ти порох до Адама, в землю повернешся. Це прокляття лежало на людському роді. І ось цей ангел, коли приніс звістку Марії, що вона стане матір'ю Божою, і що він спасе, тобто Ісус, якому дадуть таке ім'я, бо він спасе свій народ. Отже, це було, це вже було Воскресіння, початок, а воно береться в, ко-, в такому в комплексі. Тут не можна відділити одне від одного. Якщо немає цього Воскресіння, нема благовіщення. Це все йде разом, тільки такий процес спасіння весь час проходить. І тому в кожній події є частка і благої вістки, і частка Воскресіння, частка перемоги над смертю. В цьому, що сьогодні ми ось вітаємося тим привітом Христос Воскрес, це також благовістка. І нам, християнам, треба пам'ятати про таке вітання. Не добрий день. Добрий день десь там, де, ну, людину не знаєте, чи в себе там на праці, чи десь інде, то така річ. Але коли ви між собою приходите до церкви, до храму, не раз то можна проходити, і деколи діти приходять до сповіді, навіть таке, кажуть, добрий день. А що це значить? Це значить, що від діт-, від батьків не чують, батьки цього не вчать, батьки цього не виховують, вони в школі вчаться, і в школі це нормально. Але приходять до сповіді і кажуть, добрий день. Ну, це також непогане, доброго дня бажаємо, так, але набагато вище, коли ми прославимо Ісуса. Він заслужив цього. І друга річ, це зростає наша віра.
Тому що ми віримо в Воскресіння, або навіть християнське тим привітом «Слава Ісусу Христу». Тобто нам треба вкласти в ті слова, що вони значать, коли ми говоримо «Слава Ісусу Христу». Йому слава. Тому що Він нас відкупив, Він нам простив гріх, Він прокляття наше взяв на себе і сказав, більше немає для тебе прокляття. Розумієте, що значить? Кожному із нас, коли ми в Ісуса віримо, коли ми приймаємо Його дар спасіння, коли на нашому серці печать хрещення відбувається, коли ми прийняли Ісуса своїм Спасителем у хрещенні. Іншими словами можна сказати, саме те, що Ісус до нас сказав, більше на тобі прокляття нема. Ти дитина Божа. Сьогодні твоє ім'я вписане в книгу життя. Сьогодні небеса знають про тебе, що ти куплений чи куплена моєю кров'ю. Сьогодні Небесний Отець тебе приймає за дитину свою. Я заплатив за тебе твою дорогу ціну. Так може, може так промовити і промовляє Ісус просто для наших роздумів, щоб ми усвідомили, що значить така велика подія, як перемога над смертю. В жодній вірі немає того. Але всі люди хочуть жити вічно. Всі люди. І в кожній релігії є бажання продовжити своє життя в різний спосіб. Якісь там, скажімо, мають реінкарнацію, де людина ніби повертається до життя, знову має це життя. Тобто це ніщо інше, як бажання жити. Але по-своєму різні люди собі придумали у, у свій час. І ясно, що там мало що поможе перемогти смерть в тих різних е, ідеях, філософіях і все інше, тому що смерть перемагає тільки Христос. Божий Син, тому що ніхто з людей не має сили на смерть. Вона сильніша від всіх нас. Але вона не сильніша від Бога, який є володарем життя. Він є володар життя. І коли Він приходить з тим життям, яке є сильніше від смерті, тоді ми здатні перемогти смерть. Бо є життя, яке не сильніше від смерті. Те, яке ми маємо на цій землі, воно не сильніше від смерті. Тому що людина якби прийняла смерть в своє життя. Вона віддала владу над своїм життям, віддала смерть. <clears throat> І ясно, тоді це життя, яке вона має тут, у цьому світі, вона не може тим життям перемогти смерть.
Але те життя, яким володіє Бог, це життя здатне перемогти. І тому нам треба замінити те життя, яке має тут на землі, і яке не має сили на смерть, воно без сили перед смертю, замінити на життя, яке сильніше від смерті. Це те, яке дає Ісус воскреслий, з Його руки. Ось Він прийшов як володар життя в наше земне життя. І тому це дуже важливо, щоб ми старалися дійсно з ним мати зв'язок, щоб ми старалися пам'ятати про нього, роздумувати над тими Христовими словами. Тому для того потрібно і читати Слово Боже, щоб ми і читали, і роздумували, і коли ми на літургії, коли це говориться, тобто ми просто це Слово Боже Євангелії роздумуємо над, над ним. І на літургії так само. Тобто глибше, ширше, якби разом, спільно ми в нього занурюємося, щоб зростала наша віра, і щоб ця віра переносила нас від нашої смерті у життя, каже Ісус. Хто вірить, переходить від смерті до життя, а віра від слухання. І саме Ісус, який прийшов в наше життя, Він хоче якби розбудити ту віру, дати нам цю віру, примножити її, щоб вона стала таким двигуном великої сили над тим всім нашим земним, щоб ми завдяки тої Божі, тій Божій помочі це все перемагали. І щоб ми дивилися на своє життя очами Божими вже, очами Христовими, очами нашої віри. І щоб, ідучи до того завершення нашого земного життя, ми дивилися також з вірою на завершення нашого життя, іншими словами, на нашу смерть, яка, без сумніву, прийде час, десь нас зустріне і треба нам її перейти. Але коли ми повні Бога, Божого Духа, коли ми повні Божої любові, віри і саме віри в Воскресіння, віри в перемогу Ісусу, значить, в нашій душі там повно неба, такого початкового, там Христос. І Він нас, Він йде в нас через нашу смерть, щоб ми <clears throat> в ній не залишились. Перейшли через неї, через її територію транзитом, не зупиняючись навіть, і в ній нічого не беручи, максимально Захищені Божою ласкою. Бо коли людина, наприклад, не знає Воскресіння, або не хоче знати, іншими словами, живе так, скажімо, неправильно, ну, не, не за Божими правилами, не за Божими заповідями. В її душі хаос, там порожнечі багато, там гріхи, там прокляття сидять. І ось людина йде, в її душі пустка, пустка, порожнеча. А це якраз їжа смерті. Тому що смерть спочатку спустошує людину різними засобами, які в неї в арсеналі багато є. Вона це все спустошує, людську душу тим всім спустошує, різними залежностями, різними гріхами. І тоді вже йде їсти ту порожнечу. Коли ми бачимо, наприклад, десь на гробах, або десь інде череп, кістки, так, або десь е, змальована смерть, так і змальовують череп, кості, скелет. Образ ненаситності, яка ніколи не заспокоїть свого нутра, вона дуже багато їсть безнастанно і завжди порожня, пустка. І тому ніхто не в силі її перемогти. Тільки Бог, який прийшов через неї, вона не могла з ним справитися. І тому він вийшов переможцем. І через те тепер, щоб ми, скажімо, від неї звільнилися, щоб вона над нами не мала влади, ми йдемо до Ісуса, щоб Він нас наповнив своєю повнотою, любов'ю, прощенням, милосердям, визволенням з тих проклять, з гріхів, бо гріхи спустошують. Отже, Ісус визволяє, наповняє нас своїм милосердям. Каже, я прощаю тебе, як багато випадків в Євангелії ми бачимо, прощаються гріхи і вона багато полюбила. Ось нам треба зібрати в Ісуса, розумієте, того багато Його любові і милосердя, тої повноти Христової. І чим більше ми її збираємо, ту Божу повноту, тим більше смерть відступає від нас з нашого нутра, тому що ми переходимо до життя, каже Ісус. Ми переходимо Його силою, Його благодаттю, Його могутністю. Він живий вічно. І дає нам руку, щоб поділитися з нами життям, яке ніколи не закінчується. Життя, над яким смерть не має влади. Життям свого Отця Небесного.
Так що сьогодні ми можемо тільки дякувати Богу, дякувати Ісусові за Його любов, милосердя, за те, що Він захотів витерпіти ті страждання за нас. Тому що без цього Він би не воскрес. Спочатку треба було йому перейти страшні муки тяжкі. І Він це пішов заради цього, щоб ми зараз могли зрозуміти, що значить радуйтеся. Гріхи прощені, прокляття розірвані. Бог до нас вливає свою любов в Ісусі. Ми можемо сповідати, сповідатися, тобто визволятися з гріхів, можемо причаститися тіла і крові Христової, можемо отримати печать відкуплення через хрещення, можемо благословити подружжя, щоб вони починали своє життя з Ісусом разом, і щоб їхні діти були наповнені Божою любов, любов'ю і милосердям, щоб їхні імена записувалися в книгу життя. Ось це все Ісус приніс до нас. Тому прославляємо Його, дякуємо, і щоб ми не сумнівалися, і щоб ті свята, вони не були причиною гріхів, щоб там напитися зразу, бо свято. Ні, ні, це зовсім воно не узгоджується, бо ну, це є в нашому народі дуже сильно. Нагоди свята шукають, щоб якраз, скажімо, ну, напитися дуже багато є. Але це лише знак, що сатана, принаймні, хоч він вже переможений, але вкусити, вгризти цю людину хоче чим-небудь, чим може. Тому нам треба провести цей свято і день дійсно в Дусі Божому, щоб ясно і можна посвяткувати, але завжди в межах, в міру, з Богом, щоб було по-божому, по-християнськи, щоб Ісуса ми не били воскресло нашими гріхами. Це важливо. Хай Його ім'я буде прославлене, а кожен з нас, щоб отримав від Нього Його милість, Його благословення, Його любов і прощення. Христос воскрес!